Кожен, хто питиме воду, яку я дам, той не матиме спраги повіки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Возлюблені во Христі, сьогодні ми з вами маємо неділю про Самарянку. І, напевно, кожному вже відома ця історія, де Ісус приходить до криниці Якова і там знаходить, починає діалог радше з жінкою, яка самарянкою, яка приходить, щоб зачерпнути воду. Христос приходить у обідню пору, уявляєте собі здивування апостолів, які бачать, як Христос говорить із жінкою, веде таку дуже жваву дискусію. І та жінка, вона, бачимо із Євангелія, вона, напевно, не вела до кінця правильний спосіб життя. Напевно, що інші жінки, які її бачили, починали пантрувати своїх чоловіків, оскільки вона говорить сама Христові, що вона мала 5 чоловіків. І, можливо, для неї було таким моральним тиском те, що вона йшла в обідню пору, бо життя вирувало, тогочасне життя взагалі вирувало або дуже зранку, або вже вечором, коли сонце спадало. І ніхто не йшов у цей час, щоб набрати води. Приходить ця жінка. Приходить так, що починає з Христом цю дискусію. Христос каже, хочеш, я дам тобі живої води, і ти більше не схочеш пити. Деколи ми навіть не розуміємо, що хоче мені сказати Христос про саме живу воду. І вона не розуміла, якої води. Вона думала про цю воду, яку вона нап'ється і більше, можливо, не схоче, не буде мати спраги. Але Христос говорив про іншу воду. Воду, яка б'є в життя вічне, потім він називає, яка робить людину живою. От ми зараз говоримо про інше паралельне місце. Є таке місце у Євангелії від Івана саме, де Христос каже про хліб, хліб життя. Каже, хто не буде їсти цей хліб, не матиме життя повіки. Ви бачили людей, які ніби живуть. Ми бачимо людей, які живуть, які дихають, які життєві процеси відбуваються, але ті люди не мають життя. Інколи вони такі ніби спраглі чогось. Вони нічим не задоволені, вони не задоволені навіть сьогоднішнім днем, не задоволені тим, хто є навколо них. Вони не задоволені тим місцем, яке вони займають у суспільстві. І саме Христос той, який може зачерпнути нам із свого джерела води життя вічного, якої більше не схочемо шукати іншої води. Не схочемо іншої води, щоб пити. І ця вода – це саме Він.
Він, який насичує людину, насичує спрагу людини. Колись ми всі, напевно, що мали дуже велику спрагу. І знаємо, як це відчувати, цю спрагу. І Христос, Він також говорить про ту спрагу, яку ми маємо за Богом. Бо кожен з нас, ми розуміємо елементи, що таке є елементи добра, миру, любові. Це є те, що вроджене в нас. І Христос хоче нас наситити цим тоді, коли Він саме присутній в моєму житті. І що робить ця жінка? Ця жінка, коли поспілкувалася з Христом, залишила той збан, подібно так, як і рибаки, рибалки, його учні, залишають сіті і біжать слідом за Христом. І ця жінка лишає свій збан, іде слідом за біжить у місто і каже: я говорила з чоловіком, чи часом він не Христос. І всі повірили, чому, наскільки вона, напевне, була відомою у тому середовищі, повірили словам жінки, бо бачили, напевне, як вона змінилася через це спілкування. Возлюблені во Христі, сьогодні чи ви також через спілкування з Христом помінялися? Чи ми міняємося, і треба собі за час від часу задавати це питання? Чи я, який спілкуюся з Христом у молитві, через найсвятіші тайни прийняття тіла і крові Його, чи я міняюся? Чи часом я не стою на одному місці? Чи я не хочу залишити часом свій збан гріхів, залишити біля криниці і піти проповідувати про нього? Але як проповідувати? Це не потрібно, можливо, зараз все залишати сім'ї і десь їхати. Ні. Нам потрібно проповідувати своїм життям. Кожна хвилина мого життя – це є моя проповідь про Христа. Кожен подих мого життя, кожні відносини із моїми ближніми – це я проповідую про того, хто може наситити мою спрагу, той, який є джерелом всього. Тому бажаю вам, щоб ми завжди були тими, хто б'є цим джерелом, ті, які насичені цим джерелом, ті, які мають у собі життя, життя вічного, і ті, які хочуть передавати оці життєдайні струмки Христові, і які допомагають людям пізнати Христа, пізнати світло, яке світить інколи у темряві. Амінь. Христос воскрес!